У вас коли-небудь було таке, що ви бачите нову серію фігурок і просто не можете пройти повз? От саме таке сталося зі мною, коли я побачила POP TOP Kuromi and My Melody Квіткова таємниця. Вони такі милі, що я ледве дочекалась, аби почати розпаковку. У цій серії всього 9 фігурок, 5 різних Куромі, серед яких одна рідкісна, та 4 фігурки My Melody. Ну що, давайте дивитися, хто мені сьогодні випаде. Відкриваємо першу коробочку, і всередині нас зустрічає лист колекціонера з усіма фігурками, підставка для самої фігурки та додаткові аксесуари. І, звичайно, сама фігурка. І мені тут випала мила My Melody. Тільки подивіться, яка вона гарнюня. Вона дуже деталізована, акуратна, і мені дуже подобається її напівпрозорий ефект. Тепер давайте зберемо підставочку, на якій вона буде стояти. Але це ще не все, адже ми зробимо ще й скляний боксик, аби захистити фігурку від пилу. Він дуже легко збирається, і тільки подивіться, яка краса виходить в результаті. Відкриваємо другу коробочку, і хто ж тут? Можливо, Куромі, але ні, знову My Melody. Та, чесно кажучи, вони настільки милі, що зовсім не розчаровують. Обидві просто неймовірні. А знайти таких красунь можна в будинку іграшок або на офіційному сайті kiddisvit.